Аляска в оренді, нові мітинги та масова міграція в Росію. Мене звати Софія Квітка, ви дивитесь VoxCheck і це наш черговий топ фейків. А ви підписуйтесь на цей канал, в нас критично цікаво. Шок! Аляска належить Росії? На фоні зустрічі Трампа та Путіна на Алясці в мережі почали виринати згадки старих міфів про цей найбільший, найпівнічніший та найменш населений штат Америки. Наприклад, що Аляску нібито не продали, а здали в оренду. Оренда закінчилась і росіяни забирають своє. Низка офіційних документів доводить протилежне. Так, в бібліотеці Конгресу США можна знайти оригінал тексту французькою від 1867 року. Англійську версію на сайті історичного товариства Аляски та в національних архівах США. Ба більше, там навіть є чек, яким розрахувались за купівлю. Тож Аляску продали і належить вона США. Жодних дебатів чи закінчення термінів оренди. Сенсація! Українці знову протестують. Російські телеграм-канали поширюють фото дівчини з картонкою та закликом не допустити зустрічі Трампа і Путіна. І стоїть вона нібито на мітингу, організованому як протест щодо будь-яких перемовин. Ви були на мітингу? Ми теж ні, бо його не існувало. Фото є звичайною підробкою. Оригінальну світлину зробили 21 липня 2025 року, і це справді сталося під час протесту. Однак мета зовсім інша. У той день мітингувальники вийшли проти законопроєкту 12414, який у тодішній варіації підривав незалежність антикорупційних органів. На оригінальному плакаті було написано: «Україну вбивають росіяни і корупція». Результатом тих мітингів стало прийняття нового закону, що скасував частину попередніх рішень. Тобі від 18 до 60 років і ти чоловік? Тоді для тебе акція. Покажи паспорт, отримуй суші в подарунок. У мережі поширюють скріншоти з сайту одного закладу, де пропонують дивну акцію – суші-сендвіч у подарунок тим, хто ухиляється від військової служби. Все, що треба, це показати паспорт кур'єру. Йдемо розбирати, що ж це за пропозиція така. І бачимо, що подарунки заклад таки роздає, але зовсім за іншими критеріями. Паспорт не треба, лише замовлення на певну суму. Стара добра схема. Взяли звичайне оголошення, додали провокативний текст і готово. Пам'ятайте, будь-які акції краще перевіряти на офіційних сайтах. Європейці масово емігрують до Росії? У мережі поширюють скріншот статті неназваного видання з такою тезою. Буцімто введення Росією віз для іноземців, які поділяють традиційні духовно-моральні цінності, стимулювало хвилю переїздів. Уявіть, лише за липень 25-го року подано понад Тисячі заяв на отримання такої візи. Маємо дві новини. Перша: така програма справді існує, і іноземці беруть в ній участь. Ми знайшли статтю з таким заголовком. Її опублікувало швейцарське медіа ще на початку серпня. У матеріалі йдеться, що Росія ще минулого року почала рекламувати так звані візи спільних цінностей для іноземців. Ці візи видають лише громадянам недружніх до РФ країн. Кандидатам не потрібно складати тести зі знання мови чи історії, а лише довести, що їхні цінності збігаються з російськими. Друга новина: ніяких тисячі заяв на місяць немає. Програма існує близько року, і саме за цей період назбиралась така кількість заяв. На 47 країн це не така вже й велика маса охочих. Дітей тепер називають штурмославами та дроноборами. У російських телеграм-каналах істерія. Бойова медикиня з України назвала сина Штурмославом. Ну от що в головах у цих українців? Бажання привернути максимум уваги до зборів. Медикиня справді публікувала дописи, де називала свою дитину Штурмославом. Проте робила вона це жартома, зокрема у такий спосіб просувала збори для військових. Навіть допис зі своєю реакцією на таку популярність серед російських джерел жінка використала для чергового нагадування про актуальні збори. Найцікавіше в сьогоднішніх фейках, як легко їх було розкрити. Оригінальне фото протесту знайшлося в інтернеті за лічені хвилини. Справжні умови акції ресторану можна було перевірити на їхньому сайті. Реальну статистику імміграції опублікували офіційні джерела. Проблема не в тому, що правду важко знайти, а в тому, що поширити брехню охочих більше. Охоплення приносить сенсації, а не сухі факти. Та ми віримо, що правда теж може бути цікавою. Дякуємо, що ви з нами. А який наш випуск вам сподобався найбільше? Пишіть в коментарях.